Про події війни говорить СтратКом. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, у зв'язку з активізацією противника у прикордонній Сумській області та важливістю інформування суспільства про хід відбиття широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, 16 червня Генштаб ЗСУ у своїх щоденних зведеннях буде повідомляти про перебіг бойових дій на ще одному напрямку – Північно-Слобожанському. Окрім того, Харківський напрямок перейменовано на Південно-Слобожанський, повідомили у Генеральному штабі. Тим часом противник зазнає значних втрат на Сумщині. Через це активність малих піхотних груп росіян у прикордонні суттєво знизилась. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко.
За останній час навіть кількість таких спроб вона зменшилася. Все тому, що українські воїни, зокрема і прикордонні підрозділи, постійно знищують ці піхотні групи. Це десятки вбитими, десятки пораненими, це ті втрати, які несе противник. Спочатку ми, коли ворог почав застосовувати таку тактику, бачили, що він практично не зважає на свої втрати. В той же час зараз, певно, через уже такий певний брак своєї живої сили, активність ворога на цьому напрямку значно знизилася. І, власне, також можу відмітити, що навіть застосування такими малими групами квадроциклів або мототехніки, воно також значно знизилося, що підтверджує те, що наші українські захисники ефективно протидіють ворогу на цьому напрямку, не дозволяючи йому досягти тих цілей, які він перед собою ставив.
Варто нагадати, що оперативна інформація щодо російського вторгнення публікується на офіційних сторінках Генерального штабу Збройних сил України тричі на добу станом на 8:00, 16:00 та 22:00. У ніч на 16 червня противник атакував Україну, запустивши 138 ударних БпЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, основним напрямком удару стала Донеччина. Станом на ранок протиповітряною обороною було знешкоджено 125 ворожих БпЛА, 84 збито вогневими засобами ураження, 41 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Тим часом Сили оборони України продовжують уражати промислові та логістичні об'єкти, які задіяні у виробництві безпілотників на Росії. 15 червня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили потужності з виробництва БпЛА у Єлабузі, Республіка Татарстан, РФ. Цей об'єкт ВПК російських окупантів використовується для виготовлення, тестування і запуску ударних безпілотних літальних апаратів по території України, зокрема по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі, повідомили у Генеральному штабі.
Як повідомили у Генеральному штабі, протягом минулої доби на фронті відбулося 175 бойових зіткнень. Найбільша кількість традиційно фіксується на Покровському напрямку, де українські воїни зупинили 46 атак окупантів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 32 атаки російських загарбників. Найменша кількість атак зафіксована на Оріхівському напрямку, де наші воїни зупинили 3 атаки в районі Новоандріївки.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 7 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 95 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 9 ракет, 79 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів.
Продовжується операція на Курському напрямку. Там сили оборони України за добу відбили 24 атаки російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 12 авіаційних ударів із застосуванням 25 керованих авіабомб. Понад 6 тисяч бійців втратили війська КНДР у Курській області під час бойових дій проти українського війська. Такі дані повідомляє Міністерство оборони Великої Британії із посиланням на розвідку. Значні втрати північно-корейських військ стали результатом масштабних і виснажливих піхотних атак, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, Північна Корея направила в Росію свій військовий контингент для участі у війні проти України восени 2024 року. За даними розвідки, він становив 11 тисяч військових. У Великій Британії жінка вперше очолить секретну розвідувальну службу, більш відому як МІ6, повідомляє Reuters. 47-річна Блейс Метревелі, яка зараз є головою технологічного відділу і відома як Q, більшу частину своєї кар'єри працювала на оперативних посадах на Близькому Сході та в Європі. Після призначення, яке має відбутися восени, її кодове ім'я буде Сі. Зараз МІ6 очолює Річард Мур. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що призначення Метревелі відбувається в час, коли Британія зіштовхується із загрозами безпрецедентного масштабу. Як відомо, керівник британського уряду заявив, що нова оборонна стратегія країни передбачатиме підготовку до війни, оскільки це, на його думку, найефективніший спосіб стримування загроз. Про це він заявив на початку червня під час представлення стратегічного огляду оборони. Іран готовий припинити завдавати ударів по Ізраїлю, якщо Ізраїль зупинить свої удари. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Ми захищаємо себе. Наша оборона повністю законна. Ця оборона – наша відповідь на агресію. Якщо агресія припиниться, природно припиняться і наші відповіді, цитує його видання Аль-Арабія. Глава іранського МЗС також заявив, що Тегеран готовий укласти угоду про відмову від ядерної зброї та її розробки, повідомляє Аль-Джазіра. Ми твердо переконані в тому, що не хочемо володіти ядерною зброєю, зазначив він. Однак Аббас Аракчі виступає проти того, щоб Іран позбавляли права розвивати ядерну програму в мирних цілях. Між тим, у неділю армія оборони Ізраїлю заявила про завершення широкої хвилі авіаударів по Ірану, які, за їх словами, були спрямовані на знищення потужностей з виробництва зброї. Було завдано удару по численних об'єктах з виробництва зброї по всьому Ірану, заявляє військове командування. Додамо, що Ізраїль націлився і на військово-політичну верхівку Ірану. Тільки за дві останні доби було офіційно підтверджено про ліквідацію начальника розвідки Корпусу вартових ісламської революції бригадного генерала Мохамеда Каземі та його заступника. До того ізраїльським ударом було вбито командувача КВІР генерал-майора Хосейна Саламі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.